Сьогодні в межах кампанії «Громада для кожного» ми говоримо про інклюзивність, доступність та підтримку для тих, хто потребує особливих умов у мирному житті. Наш співрозмовник військовий, який розповість нам, наскільки важливо, щоб громада була відкритою для кожного. Дякую, що погодилися на зустріч.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Бажаю здоров'я, я військовослужбовець десантно-штурмових військ, мій позивний Бармен. Я на військовій справі з 15-го року, були в мене перериви. Потім 22-го я пішов добровольцем, бо я так вважаю, що Україна потребувала захисту, ну, і підтримки в моїй справі.
Так, чи змінилось ваше життя з приходом на службу?
Так, трохи змінилося. Багато моїх появилося в мене побратимів, дуже багато підтримки зі сторони друзів, зі сторони ну, рідних.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас досвід поранення, можливо, тимчасової втрати мобільності, і як це вплинуло на сприйняття доступності в повсякденному житті?
Так, є в мене поранення осколочні, осколочне поранення в мене. У мене дуже багато контузій.
Так.
Ну, я не знаю, як воно сприяло. Ну, сприяло трошки.
Чи було, можливо, боляче пересуватися, чи ви вільно пересувались?
Ну, як вам сказати, трошки, да, було боляче. Трошки, ну, це не передати словами, ну, це було боляче і важко.
Чи вважаєте ви, що армія достатньо враховує потреби людей з інвалідністю або з тимчасовими обмеженнями?
Я вважаю, що ні, тому що, ну, хотілося б, щоб ставилися краще до наших, ну, побратимів, які отримали поранення, які зараз, ну, потребують допомоги. Цієї. Ну, такої можливості зараз на даний час в армії немає.
Я зрозуміла. А як ви бачите ситуацію з інклюзивністю у вашій громаді? Що вже, можливо, зроблено, а що потребує певних змін?
Трошки зроблено, поробили, да, пандуси в наших міських транспортах, навіть водії, є такі випадки, я сам це, ну, і якби наблюдав, що випадки навіть водії виходять і відкривають, ну, пандуси в міських транспортах.
Я зрозуміла, так.
Ну, хотілося б теж, щоб більше і більше було б для таких людей.
Угу, я зрозуміла. Чи можете поділитися прикладом позитивного інклюзивного досвіду у військовому середовищі, можливо, лікарні, транспорті чи в громадському просторі?
Так, можу поділитися. Я після поранень також знаходився в військових госпіталях, в лікарнях. Так, в військових госпіталях персонал дуже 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 добре відноситься до військових. Також в лікарнях громадських також відносяться і персонал медичний дуже добре, і небайдужі люди, волонтери. Ну, взагалі, мені дуже-дуже це подобається.
Як побратими ставляться до військових з інвалідністю? Чи є підтримка та прийняття?
Так, є підтримка, дуже-дуже добре відносимося. Ми підтримуємо своїх побратимів і морально, і фізично, і матеріально стараємося, бо на даний час держава не дуже сильно виділяє кошти на, ну, таких людей. Ми, ну, стараємося з побратимами допомагати. Ми їх не забуваємо.
Що, на вашу думку, може зробити кожен громадянин, щоб громада була доступною для всіх?
Я вважаю, що кожен громадянин повинен ставитись ну, до моїх побратимів з обмеженими можливостями, як до рівних, до себе рівних, і щоб не було такого, щоб вони плакали там над ними, там, дай я тобі допоможу. Мої побратими сильні, і вони цього, ну, получається, не дуже сильно і переносять, бо це і втрати такі.
Яке ваше бачення інклюзивної України майбутнього?
Ми переможемо.
Так, чудово. Дякую вам за відведений нам час.
І вам. Слава Україні!
Героям слава!